Була евакуація, да, санітарних втрат після операції по агрегатному заводу? Росіяни все-таки намагалися врятувати трьохсотих?
Так, звичайно, ну, але це вони їх евакуйовували не з самого агрегатного заводу, а з тих позицій, які розташовані були неподалік, через які вони намагалися штурмувати позиції сил оборони, які на підступах до цього агрегатного заводу.
Угу.
Також вони провели евакуацію вже вчорашніх втрат, настільки, наскільки могли. І, власне, характер бойових дій, який вівся вчора, він свідчить про те, що це було досить інтенсивне вогневе ураження, яке нанесли сили оборони наступаючому противнику, тому що, ну, принаймні, за моє перебування тут, вперше число загиблих з ворожого боку перевищило число поранених. Тобто це говорить про те, що вогневе ураження було дуже потужним, що противник навіть не встиг, ну, навіть не відступив.